Давайте сьогодні поговоримо про примноження грошей. Скажіть, будь ласка, а як примножуєте свої кошти ви? Я вам можу показати на особистому прикладі, як я примножую свої зароблені гроші. Це все дуже просто. Існує в Україні компанія під назвою VinexTrade. І я являюся її інвестором вже третій рік поспіль. Боже, ну чи не чудово жити, відпочивати і при цьому завжди, постійно, стабільно мати пасивний дохід? Отож, поїхали. Я вам покажу, як це все працює. Дивіться, на сьогоднішній день я маю 25 відкритих портфелів, які працюють на мене. Вибачте, помилилась. 25 – це всього портфелів, які вже в мене були і є. В роботі зараз працює 16. Хто мене знає, знають таку інформацію, що я дуже полюбляю відкривати депозити на такі цікаві суми, як ви зараз бачите. Це 444 USDT, 1111 поспіль декілька разів, 2222 USDT, також можете бачити. 300, до цього в мене були всі рівні суми по 1000, 1500, 500, 500, 10, 500, ну, тобто, бачите, суми абсолютно різні. І я вам покажу, що такі суми, звичайно, були не завжди. Я прийшла в компанію і відкрила свій перший депозит, можете побачити, всього на 10 USDT ще 27 січня 2022 року. І з цього часу я почала примножувати і за рахунок складного відсотка примножувати свої кошти, збільшувати і збільшувати свій інвестиційний портфель. Таким чином я працювала, ті дивіденди, які отримувала, я їх також інвестувала, отримувала премії від компанії за рахунок активної своєї діяльності і побудови команди. І ті премії також запускала в роботу. І на сьогоднішній день у мене в роботі працює вже досить гарна сума. І сьогодні я буду не виключенням і покажу вам, як же я запускаю свої кошти в роботу. Вчора в нас була наша улюблена п'ятниця, коли ми отримуємо свій пасивний дохід. Тобто дивіденди, які ми запустили в роботу, компанія ними користується і щоп'ятниці нам виплачує відсоток. В залежності від суми ми маємо різний відсоток доходу. Ось поглянемо. Сьогодні я знову відкриваю депозит на 1111 USDT.
І у вас є можливість відкрити на термін 90 днів, і ви будете приблизно отримувати до 4% в місяць. І, звичайно, ваш прибуток становитиме по закінченню роботи депозиту 1244 долари. Ну, орієнтовно ми беремо приблизний відсоток. Це ваша сума повертається і плюс зароблений відсоток. Можна відкривати, наприклад, 180 днів. Тоді ви будете отримувати вже до 6% в місяць, і ця сума складатиме 1510 USDT. Але я один із тих партнерів, яка прийшла ще на самому початку розвитку компанії, і я знаю, що я прийшла на довгострокові відносини і співпрацю. Тому я, звичайно, відкриваю депозити або на 360 днів, або на 720, або на 960. Щойно ви могли побачити, як змінюється сума вашого доходу. Тому сьогодні не виключення. Подивіться, я відкриваю черговий депозит на 960 днів, а це 3 роки. Тому 3 роки мої гроші будуть працювати в компанії, і компанія за це мені буде виплачувати пасивний прибуток. Моя сума 1111 USDT після відпрацювання цього терміну, звичайно, повернеться мені на баланс, а за цей час я ще отримую, досить гарний прибуток. Ви тільки погляньте. Із 1111 USDT я отримаю 3955 USDT. Ну, чим не погано. Хай гроші працюють замість вас. Тому я создаю портфель. Відкриваємо. Звичайно, підтверджуємо. Все, портфель мій активовано. Зараз я вам покажу. Тепер у мене 26 портфелів, в роботі з них 17. І ось мій новенький на 960 днів. Я вам можу показати приклад, як вони працюють та як заробляють кошти. Ось на 1111 я відкривала на 720 днів 12 листопада. І за цей час цей портфель мені вже приніс 62 майже долари, просто на повному пасиві. Погляньте, ми можемо бачити щотижня, який був відсоток. 1%, 1,74, 1,59. Тобто відсоток завжди плаваючий. Але погодьтеся, що це набагато крутіше, аніж би ваші гроші просто лежали під матрацом чи під подушкою та не приносили вам взагалі ніякого доходу, а ще б йшли в мінус.
Тому додавайтеся до нашої команди, запускайте свої гроші в роботу та відпочивайте, насолоджуйтесь своїм життям, і завдяки цьому ви зможете здійснити всі свої мрії. Якщо вам потрібна допомога, пишіть, звертайтеся, з радістю допоможу. Па-па-па-па!